Мудрик гостро відповів на пораду вболівальника в інстаграмі. Селезньов працюватиме в клубі УПЛ. Та інсайди навколо Анатолія Трубіна. Його помітили в одному з ресторанів Англії. Вітання, друзі! Макс Коляда, ваша вподобайка, гайда. І з закладкою останніх часів стартуємо з чогось незвичного. Жальгіріс зіграв 0-0 з північно-македонською Стругою у першому матчі кваліфікації ЛЧ. У поєдинку мала місце важлива для України подія. Місцеві вболівальники висловили підтримку нашій країні традиційним гаслом «Слава Україні! Героям слава!». Це було особливо знаково в контексті саміту НАТО, який проходив у Вільнюсі в цей час. Він є важливим для України з точки зору найближчих перспектив у вступі до Альянсу. Величезний респектос цим фанатам. Нещодавно вінгер Челсі та збірної України Михайло Мудрик відреагував на пораду вболівальника в мережі Інстаграм. Під одним з постів той написав на адресу українця: «Бро, навчися робити 360 обертів із м'ячем, це допоможе тобі змінювати напрямок та бути непередбачуваним. Бігати із м'ячем в одному напрямку замало. Порада». На що Михайло відповів: чому ти ще не виграв золотий м'яч? Крім того, нині Михайло бавиться у пляжний футбік, точніше у фут-волей, це типу волейбол на піску, але ногами, головою і так далі. А ви, друзі, аби трохи відволіктись і гарно провести час, можете зробити прогнозик у наших друзів компанії Favbet. Перейшовши за посиланням в закріпленому коменті, ви ще отримаєте бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит і 300 фріспінів. А отже, будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. Летимо далі. Екс-нападник збірної України Євген Селезньов отримує посаду у Дніпрі 1, свідчить колишній журналіст Ігор Бурбас. За даними джерела, йдеться про роль заступника виконавчого директора Андрія Русола. Апеляційний суд міста Львова не задовольнив апеляцію адвокатів президента УАФ Андрія Павелка щодо зміни запобіжного заходу очільнику асоціації на тримання під вартою терміном на 60 днів. Про це повідомляє Футболхаб. Таким чином, Павелко залишиться у СІЗО до 14 серпня включно. Головний тренер збірної України Сергій Ребров став черговим підтвердженим учасником благодійного матчу на підтримку України у Лондоні, який організовують Олександр Зінченко та Андрій Шевченко. Ребров зіграє за команду Шеви. Матч, нагадаю, відбудеться 5 серпня. Шахтар отримує певну компенсацію за трансфер вінгера Манора Соломона в Тоттенгем, попри те, що 23-річний ізраїльтянин прийшов вільним агентом. Про це свідчить The Guardian. За даними джерела, угода дійсно відбулася завдяки правилам FIFA. Однак гірники виручать за футболіста кошти, сума не називається. Воротар Шахтаря Анатолій Трубін зустрівся у Лондоні з делегацією арабських посередників. На зустрічі також було присутнє оточення українця.
Як повідомляє джерело, посередники вивчали можливість трансферу голкіпера, який, як очікується, покине донецький клуб цього літа. А що по Інтеру? Інтер цього літа може відмовитися від ідеї придбання Трубіна, бо Шахтар хоче 35 мільйонів, а Інтер не хоче платити таку суму. Тож, скоріш за все, вони чекатимуть ще рік, коли Трубін стане вільним агентом. А поки шукатимуть іншого голкіпера. Ну що, певно, з Інтером не піде історія далі, якщо все-таки буде продовжитись, тим більше бачимо, що з саудитами Трубін зустрівся. Що буде далі відбуватись, друзі, в цій історії? Пишіть свої коментарі, а як комент напишете, поставте цьому відео вподобайку. Дякую за перегляд. На сьогодні це все. Макс Коляда, канал Трибуна, бережіть себе. Па-па. На зв'язочку.